Ми з нею свідомі усюди. Усе в ній, що треба нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Здоровенькі були діти! Вітаю вас! Я не випадково розпочала наше заняття словами з вірша Володимира Сосюри «Рідна мова». Тому що саме в ньому звучить справжня українська мова. Мова, якою розмовляємо я і ти. Українська мова є державною мовою в Україні, так само, як і в інших країнах. В Німеччині розмовляють німецькою, в Польщі – польською, в Англії – англійською. І кожна людина знає, любить і шанує свою рідну мову. А тепер послухайте прислів'я. Рідна мова дорога людині, як саме життя. Вірно сказано. Адже як можна жити в країні і не знати її мови, не любити її, не шанувати? Це все одно, що не любити свою рідну матір. В рідній мові ми чуємо рідний теплий голос нашої матусеньки, яка будить нас щоранку. Ну хіба ще хтось вміє промовляти такі теплі і лагідні слова, як наші українські матусі? Давайте послухаємо українську народну пісню «Котику сіренький» Колискова.
Не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде Котку воркотати, ой на котка воркота, на дитину дрімота. А, люлі, а, люлі, а.
Нашу мову називають співучою, мелодійною. Один тільки Щедрик Леонтовича змушує нас в цьому переконатися, особливо, коли чуємо її напередодні різдвяних свят. Я пропоную вам, діти, її послухати. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Мова яка». Нам потрібно з вами дібрати слова, які характеризують нашу українську мову. Я буду вам називати їх, а ви повторюйте за мною. Мелодійна та рідна. Калинова, материнська. Багата та дзвінка. Щедра та свята. Українська мова світанкова, колискова. Ой, діти, дивіться, а хто це до нас такий завітав? Вірно, це маленький українець та українка. А як ви зрозуміли, що це саме вони? Правильно, тому що вони одягнуті в український національний одяг. Давайте зараз з вами згадаємо, який же національний одяг є в нашій країні. Це шаровари та сорочка, плахта та фартух, Гачі та чоботи. Віночок та постоли. Намисто та вишиванка. Молодці, діти! Я думаю, що ви зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Наша мова гнучка, мелодійна, співуча, солов'їна, чарівна, багата, розкішна. І тому, щоб нашому роду не було переводу, ми повинні берегти, шанувати, розвивати нашу мову і передавати її від покоління в покоління.